Всіх вітаю! Сьогодні на огляді новий трейлер «Форсаж X». Це вже другий. Тільки його ось опублікували українською. Поки що ніде не бачив. Прем'єра 17 травня 2023 року. Давайте подивимося. Перший трейлер був такий збірник всіх підряд екшн сцен. Глянемо, що тут.
Погнали!
Ноксі на колесах. Я тепер сонцесяйний! Що? Ватикан? Вау! Горіти вам усім у пеклі.
Що собі. Оце з шаром не було зрозуміло, що тут за шар, а тепер уже зрозуміло. Гумор буде однозначно. Музика бомба.
Я зламаю всю твою сім'ю. Всі. Я йду рити могили.
Ну як же ж без Стетхема? Стетхем обов'язково повинен бути.
Я тобі не
Драки буде багато.
Треба зброя. І тачки.
Вау.
Гармату ташки!
Краще лежи і не підводься.
Круто.
Тоді треба бити сильніше.
Круто, круто. В цьому фільмі, коротше, баби ще б'ються. Що це було? А ну, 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 ну. Секунду. Жесть. Оце трюк. Я думав, з танком це ще не трюки. І з машини, яка тоді взлітала і самоліт підбирав. Ну, це потужно. 5 із 5. 5 із 5 обов'язково дивитись такий фільм треба в кінотеатрах. Клас. Мені сподобалось. Слів немає. Тут графон, ефекти оці всі, особливо цей йде з фурами. Потім шар, бомбовський кадр. Щось десь іще мені сподобався. Ну, драка з Стетхемом це однозначно класно. Щось іще я хотів сказати. Ось цей кадр. Ось цей кадр вообще бомба. Так.
Йохан.
Йоханий. Коротше, рекомендую подивитись. 100% бомба.